Village, jets attacked an Al-Qaeda hideout.
Ситуація у Ємені загострюється. Коаліційні сили на чолі з Саудівською Аравією продовжують обстріли позицій бойовиків Хуті з повітря.
Security forces are on alert against Al-Qaeda in Shabwa province.
Наразі участь у військовій операції «Буря рішучості» беруть Кувейт, Бахрейн, Катар, Йорданія, Пакистан, Судан і Єгипет.
They are trying to clear strategic areas after pushing the fighters out of Azan, a town where Al-Qaeda had been strong.
Втім, командування коаліційними військами вже визнало удари з повітря малоефективними.
Here in Amran, a province north of the capital Sana'a, the army is shelling Shia rebel positions.
Тож Єгипет і Саудівська Аравія домовляються про початок наземної операції.
Government accuses Iran of giving the Houthis substantial military and financial aid to destabilize Yemen and neighboring years of discrimination and injustice.
Відомо, що чотири човни В М Ф Єгипту вже перейшли Суецький канал і прямують до Аравійського півострова. Загалом у наземній операції можуть взяти участь до п'яти тисяч солдатів коаліції.
But fighting on two fronts may be too much for Yemen's security.
Ситуацію в Ємені вже прокоментував речник генерального секретаря О О Н Пан Гі Муна Фархан Хак.
The Secretary General notes that the Kingdom of Saudi Arabia has announced that at the request of the government of Yemen, it has begun military operations in Yemen.
Генеральний секретар О О Н знає про те, що на прохання єменського уряду Королівство Саудівської Аравії розпочало військову місію у Ємені. Йому відомо, що цю операцію підтримала також низка країн.
He is aware of reports that other states, in particular members of the Gulf Cooperation Council, are also supporting these operations.
Він також звертає увагу на рішення Радбезу О О Н від двадцять другого березня, яке закликає підтримати законність чинного президента Абда Раббо Мансура Хаді.
The Secretary General recalls the Security Council's presidential statement of the twenty-second of March, which, while supporting the legitimacy of the President of Yemen, Abdrabbuh Mansur Hadi, calls upon all parties and member states to refrain from taking any actions that undermine the unity.
Втім, члени Радбезу також закликають утриматися від будь-яких дій, спрямованих проти порушення суверенітету, незалежності та територіальної цілісності Ємену.
Yemen's security forces.
Ситуацію у Ємені обговорили телефоном прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон і президент Ісламської Республіки Іран Хасан Рухані.
The government wants to negotiate a ceasefire with the Houthis so it can focus on its fight against Al-Qaeda.
Під час розмови британський прем'єр наголосив своєму іранському колезі на тому, що жодна країна світу не може підтримувати бойовиків.
Friday morning, to the end of the country we love, to know that Scots would no longer join with the English.
Свою позицію стосовно військового конфлікту на Аравійському півострові оприлюднив також і Кремль устами міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
И вообще вот эти вот игры, которые, ну, откровенно надо называть вещи э, своими именами, это игры э, на противостояние между суннитами и шиитами. Это очень опасная игра.
Тим часом чинний президент Ємену Абд Раббо Мансур Хаді втік з країни і вже з'явився у Саудівській Аравії.
أساليب وعندهم طرق، ولهذا مسكنا لهم سفن ومسكنا لهم سلاح ومسكنا، وطلبنا من أشقائنا.
Він звернувся по допомогу до Ліги арабських держав.
طالبت بالمعتقلين اليمنيين في سجن غوانتنامو وفي سجن.